На тіє красотки на татушу, статусю, в своїм краю ми мирно й тихо, Учили стіти, працювали всі, і не думали, що горе й і лихо Ходили влітку по дзвінки росі, Чарівні квіти ми рвали, Плели віночки в вікнітні ясні. А про війну ми навіть і не знали, співали харні і цвінки пісні. Та от прийшла війна, наш край проклята, Кремлять снаряди, тепляться поля. На ту віну запранемо Богу тата і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато пушевий. Для тата хоче сонце малювати, шиви та ту Люблю тебе не розказати, про тебе думаю і бачу у вісні. Вернись додому і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.